Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі, як завжди, про головні події. Чергове перемир'я. ОБСЄ заявляє про нову домовленість щодо припинення вогню на Донбасі. Урядові баталії для затвердження складу Кабміну Верховній Раді дня не вистачило. На захист життя в зону АТО їдуть нові реанімобілі. За минулу добу терористи здійснили 52 атаки на позиції сил АТО, використовуючи артилерійсько-мінометний вогонь. Надійшла інформація про поранення 4 та загибель 2 цивільних осіб. Артилерія сил АТО нанесла 25 вогневих ударів для придушення вогневих позицій терористів у зоні Донецького аеропорту, де минулої доби точилися важкі бої. Активних зіткнень не зафіксовано. Ситуацію навколо летовища обговорили керівники переговорних груп, у тому числі представник російської сторони. Переговори мають продовжитися незабаром.
Сьогоднішня робота дозволила нам більш глибоко вивчити проблемні питання, а завтра на робочій зустрічі, яка відбудеться в Донецьку, на більш високому рівні обговорити питання для пошуку взаємоприйнятного рішення.
Это очень важный участок как для украинских вооруженных сил, как для Украины, так и для подразделений отдельных районов Донецкой области. Я думаю, что в ближайшее время те усилия, которые в течение последних 2 месяцев были направлены на прекращение огня и выполнение основных положений меморандума, будут исполнены.
Чергове перемир'я. Українська армія та бойовики ЛНР домовились про припинення вогню з 5 грудня. Про це повідомляє прес-служба місії ОБСЄ в Україні. Відповідно до повідомлення, в Луганську спостерігачі ОБСЄ були присутніми на зустрічі керівників української і російської сторін. Участь у зустрічі брали і представники ЛНР. Наголошується, що вони також погодили перемир'я і домовились з українською стороною про відведення важкого озброєння з 6 грудня.
Боротьба за життя на полі бою йде на хвилини. Доставити пораненого бійця до медпункту, надати кваліфіковану медичну допомогу і воїн врятований. Проте буває, коли поранені по декілька днів чекають на евакуацію. Не вистачає елементарно машин швидкої допомоги. Коли відчай проймає, залишається тільки молитися. Як молитва, благодійність та любов до батьківщини можуть врятувати життя, дізнавалась Анастасія Остроушко.
Наймолодший кіборг з позивним «Слива» повернувся із Донецького аеропорту. 18-річний майбутній кондитер розповідає, як там тяжко на передовій, як втратив побратимів, як не припиняються обстріли сепаратистами позицій наших військових.
Правий сектор відступив з старого терміналу. Там вже просто нема де тримати оборону. Він весь вже. Я як був, то спалили повністю праву частину і центральну. Ми стояли на лівій частині старого терміналу. І їм завезли саушки, і вони там вже такі дири поробили, що там вже нема де тримати оборону.
З вірою та надією кіборги захищають Донецький аеропорт. У тяжкі моменти хлопці звертаються з молитвою до Бога.
Щоб за команду свою, за Україну, щоб менше було смертей.
Аби менше було смертей, потрібна вчасна кваліфікована медична допомога. І життя та здоров'я поранених бійців залежить від того, наскільки швидко вона надана. Проте у найгарячіших точках нашої країни не вистачає машин швидкої допомоги.
Цей автомобіль міг врятувати багато життів. І навіть не тільки життів, а врятувати ще здоров'я тих бійців, які були поранені, але кваліфікована допомога своєчасно не була їм оказана, тому що ті автомобілі, які зараз є на озброєнні Збройних сил, вони не дозволяють в повному обсязі здійснити ту медичну допомогу, яку необхідно.
Вогник надії на спасіння дають ось ці реанімобілі. Вже найближчим часом вони відправляться в зону АТО, аби рятувати наших бійців. 4 машини, у тому числі і патрульний джип, який презентують кіборгам, закупили за пожертви.
Ці автомобілі будуть передаватися добровольчим батальйонам, бо, власне, вони мають найбільші потреби в таких автомобілях, бо все-таки держава більше підтримує збройні сили або міліцейські підрозділи. Власне, цей автомобіль поїде 11-му батальйону Київщини «Київська Русь», а друга швидка поїде на перший добровольчий мобільний шпиталь імені Драгоманова.
Реанімаційний мікроавтобус ласкаво називають «ластівкою», аби швидко літав і рятував не одне життя. Разом з машинами в зону АТО відправляються теплі речі, їжа, медикаменти та навіть пересувні іконостаси. Все освятив святійший патріарх Київський Філарет.
Прийшов час Коли ми повинні довести, що ми дійсно любимо свою батьківщину, свій народ, ми і ділами допомагаємо нашій армії і допомагаємо тим, хто хоче віддати своє життя за нашу свободу, за нашу землю, за нашу батьківщину.
Православна церква Київського патріархату постійно підтримує бійців АТО. Їжа, одяг, медикаменти, техніка – все це з любов'ю та молитвою відправляється захисникам нашої держави. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Ані відкрити рахунок, ані взяти кредит, ані внести депозит. Українцям із кримською пропискою вже майже місяць обмежений доступ до основних банківських послуг. Все це наслідки скандальної постанови НБУ за номером 699. Правозахисники подали до Нацбанку низку судових позовів. Однак перше засідання за позовом Ростислава Кравця в окружному адмінсуді Києва так і не відбулося. Фарід Гусейнов далі.
5 ноября вступило в силу постановление НБУ о применении особых норм валютного законодательства для жителей временно оккупированной территории Крыма. С этого времени все валютные операции переселенцы с Крыма должны оформлять как граждане другой страны. Бежавшие от оккупационных властей жители полуострова не могут открыть ни зарплатную карту, ни взять кредит, ни внести деньги на уже существующий счет. Правозащитники почти месяц добиваются в судах отмены постановления. Крымчане также подают в суд на Нацбанк. Так, в деле «Кравец против Нацбанка» появилась третья сторона – Инга Монина, жительница Севастополя.
Во-первых, мне отказались продать валюту в банке, потому что я на основании этого постановления признана нерезидентом, а нерезиденты, у них особый порядок, значит, приобретения валюты. А во-вторых, мне отказались открыть счет в банке. Ну и кроме того, когда я почитала это постановление, я почувствовала, что я как житель Крыма являюсь человеком второго сорта. Знаете, клеймо такое, крымчанин.
Закон Украины о временно оккупированной территории гласит, что права жителей полуострова никак не должны ограничиваться. Но НБУ этим пренебрег, перечеркнув своим постановлением не только этот закон, но и конституционные права граждан Украины.
Зареєстровані і проживають, і фактично пройшло їх дитинство окуповане російськими військами. З іншого боку, Україна їх фактично зраджує, приймаючи от відповідні такі постанови, роблячи все можливе для того, щоб, ну, на мій погляд, фактично узаконити цю окупацію, узаконити відторгнення Криму від України.
А вот народный депутат Игорь Мосийчук согласен с решением Нацбанка, но с оговоркой: патриотов Украины нельзя ущемлять в правах.
У нас дивна ситуація. Приймається це рішення, про яке ми говоримо, але в той же час на території України діють підприємства пана Константінова.
Тому думаю, що моніторинг не завадив би, і треба, на мою думку, вносити поправку в дане рішення Нацбанку в бік людей, які не прийняли російське громадянство, і автоматичне прийняття зразу вводило б питання резидента, не резидента.
Первое рассмотрение исков пока так и не состоялось. Представители Нацбанка попросили перенести заседание на 10 декабря. Фарид Гусейнов, Артем Кутасов, Черноморская телерадиокомпания.
Тим часом стало відомо, що проти голови НБУ Валерії Гонтарєвої відкрито кримінальне провадження за маніпуляції з курсом валют. Таке рішення виніс Печерський райсуд Києва за позовом того ж таки адвоката Ростислава Кравця. Суд зобов'язав столичну прокуратуру почати розслідування і внести відповідний запис до єдиного реєстру досудових розслідувань. Гонтарєва звинувачується за статтею 364 Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем». За даними обвинувачення, у серпні цього року НБУ проводив маніпуляції з курсом національної валюти, які призвели до значних втрат державного бюджету. Влада Сімферополя відмовляється приймати заявку Меджлісу кримсько-татарського народу на проведення мітингу на честь Міжнародного дня прав людини 10 грудня. В той же час на центральній площі Сімферополя провладні кримські татари провели свої збори. Запланований хвалебний мітинг на честь зустрічі Путіна із президентом Туреччини Ердоганом в підсумку перетворився на черговий конфлікт.
Организатором митинга выступило движение «Крым Бирлиги», которое возглавляет крымский вице-спикер Ремзи Ильясов. Ранее глава Меджлиса крымско-татарского народа Рефат Чубаров сообщал, что крымских татар 1 декабря сгонят на площадь Симферополя приветствовать встречу Путина с Эрдоганом. Перед началом митинга произошел конфликт. Молодые люди требовали не разворачивать российские флаги, на что зампред Рескомнаца Крыма Надир Наманов начал обзывать их провокаторами. Молодежь после этого в знак протеста удалилась с площади, порвав плакаты движения «Крым Бирлиги». На площади остались куриные яйца, вероятно, предназначавшиеся кому-то из политиков.
Деятельность ряда членов меджлисов, ряда их инициатив в сфере общественных объединений, проведения митингов расценивается как, скажем так, выполнение неких указаний сверху. И многие мои коллеги расценивают именно подобным образом данное мероприятие. Здесь происходит внутренняя некая борьба в национальном движении, в системе Курултай Меджлис, в самом Меджлисе.
На площади со сцены выступил крымский вице-спикер Ремзи Ильясов. Он выразил надежду на положительные результаты встречи двух президентов. А вот зампредседателя Меджлиса крымско-татарского народа Ахтем Чийгоз на сцену допущен не был неизвестными людьми в спортивной форме. По словам Чийгоза, его увели с площади сотрудники полиции и ФСБ.
Фарс.
Я думаю, что, собрав сюда людей, даже тех, которых принудительно собрали, нужно было говорить о проблемах, которые сегодня по отношению к крымским татарам создаются здесь, в Крыму, властью, в первую очередь. На встрече с Эрдоганом, о которой они упомянули, обсуждались вопросы безопасности проживания нашего народа на своей родине, о недопустимости не иметь возможности приехать на свою родину наших лидеров. Обсуждались вопросы касательно наших прав у себя на родине.
Тем временем власти Симферополя отказываются принимать заявку от настоящего Меджлиса крымско-татарского народа на проведение митинга в честь Международного дня прав человека 10 декабря.
Проти створення Міністерства інформації виступили медійники. Журналісти зібралися під Верховною Радою, протестуючи проти ініціативи блоку Петра Порошенка щодо створення окремого інформаційного відомства. Найбільше обурила громадськість закритість. Запропоноване рішення обговорювали за день до його розгляду в парламенті та ще й пізно ввечері. Не оголошені ані основні засади відомства, ані його функції і повноваження. Крім того, на посаду керівника нібито претендує кум самого Петра Порошенка Юрій Стець. У медійних колах говорять, що відомство створюють саме для нього. В народі ще не створену установу прозвали Міністерством правди.
Я не знаю, хто автор, ми знаємо, хто на це міністерство претендує. Це конкретна людина, це Юрій Стець, наш колега, якого ми поважаємо, який, тим більше, що він був сам журналістом, він розуміє ці всі питання. Чому вони таким чином пішли, мені не зрозуміло.
По-перше, це, звісно, це не найголовніша стаття витрат, яку можна зараз приймати. Це міністерство приймається без обговорення, це міністерство з поки що невідомими нам повноваженнями.
Є бренд Міністерства правди. Які повноваження? Тобто, що воно буде? Воно буде забороняти приватним каналам освітлювати теми, чи буде давати документи журналістам-розслідувачам з усіх відомств? Тобто, розумієте, да, зовсім різні. Тому дуже залежить від того, які будуть функції.
Рішення прийнялося менше ніж за 24 години в стилі попередньої влади, коли президент приїжджає і переконує пропрезидентську фракцію голосувати за якесь рішення.
Сьогодні у Верховній Раді був перший повноцінний робочий день. Депутати мали затвердити голів комітетів та визначитись із новим складом уряду на чолі з Арсенієм Яценюком. Перемовини щодо кандидатур тривали напередодні до 2-ї години ночі. Продовжилися вони і сьогодні. Чи вдалося досягти консенсусу? Дивіться далі.
На другому пленарному засіданні зареєструвались 370 нардепів. Новообрані депутати Сергій Рудик і Марія Матіос склали присягу. Депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять дисидента Євгенія Сверстюка. І вже за 10 хвилин в роботі парламенту була оголошена перерва.
І розпочати консультації щодо внесення кандидатур на затвердження уряду, а також комітетів українського парламенту, і оголосити перерву до 12:30, а виступи здійснити о 16 годині, так як це передбачається регламентом Верховної Ради.
Відновили роботу ненадовго. Не обійшлося без шоу від свободівців. Щоб освятити місця, де сиділи комуністи, вони запросили священника. Знову зібралися вже о 16-й. В залі депутатів поменшало, з 370 залишилося 343 нардепи. Після багатогодинних перемовин парламентська коаліція схвалила список кандидатів на пости міністрів в новому уряді та передає його прем'єру Арсенію Яценюку.
Зубко, Розенко, Стець, Кириленка, Авакова, Петренка, Оніщенко, Павленка, Ващевського, Шевченка та Жданова. Прошу голосувати руками. За.
Зі старого Кабміну, за попередніми даними, залишаються Квіт, Аваков, Петренко та Клімкін. 9 посад дістається блоку Петра Порошенка, 4 – Народному фронту, 2 – Батьківщині і лише по одній – Самопомочі і Радикальній партії. Голосувати за склад уряду планують пакетом. В попередньому складі Кабміну не обійшлося без іноземців. Зокрема, міністром економічного розвитку пропонується призначити партнера шведської компанії East Capital Айвараса Абромавічуса.
Я думаю, что сам факт того, что кто-то придет и за нас решит наши проблемы, он достаточно печальный и тупиковый. Поэтому я надеюсь, что это будет отменено. Позиция нашей фракции – это безусловная глупость. Я считаю, что этого делать нельзя. Мы считаем, что этого делать нельзя.
Станом на 16:45 Рада знову відклала формування Кабміну. Спікер Володимир Гройсман оголосив годинну перерву в роботі парламенту для проведення консультацій. Микола Різник, Лана Маяковська, Дмитро Гришко. Соціальна країна. Нагород від окупантів не треба. Українська співачка Анастасія Приходько відмовилась від російських нагород. Про це вона заявила під час зйомок свого нового кліпу, присвяченому бійцям АТО. Золоті тарілки свого часу вручили Насті на Муз-ТВ та Фабриці зірок. Тепер вона виставляє їх на аукціон, а виручені кошти підуть на допомогу українській армії.
Я выставляю эти награды на аукцион. Мне они больше не нужны. Я надеюсь, что они помогут нашей армии и принесут больше пользы, нежели что они будут стоять просто у меня дома. Поэтому я как говорила, что я отказываюсь от российской сцены, от гастролей, и выступать я там больше не буду. И говорила слово «никогда». Оно так и есть. Слава Украине!
Більше інформації шукайте на сайті соцкраїна.ком. А я вдячний вам за увагу. На все добре.